Дорогі друзі, кіносемінаром до книги Єфремова Таїс Афінська раптово. Я ніколи не знаю, який кінофільм дивитися, він завжди сам приходить і проситься. Попросився фільм «Метод Хітча. Правило зйому». Чому? Тому що, до речі, безліч тем, які ми обговорювали там, це була тема зустрічі і незустрічі чоловічого і жіночого, або чоловіка і жінки в конкретному житті. Не заглиблюючись у подробиці того, що було на Таїс Афінській, там хто був, той знає або почує це на кіносемінарі, ну якщо прийде на нього, мова йде про те, що люди роблять свої переходи в житті. І трагедія незустрічі жіночого і чоловічого на першому рівні, на рівні сплячого, полягає в тому, що чоловіки не бачать у жінках людей і особистостей, можуть ними захоплюватися, можуть їм служити, можуть носити їх на руках, обдаровувати і так далі, але не бачать особистість. Вони бояться жінок, вони тікають від жінок, можуть їм служити, обдаровувати або навпаки уникати їх, але ніколи не бачать як е, жінок, вони бачать як ресурс. Відповідно, жінки проти цього бунтують, бунтують ситуативно, бунтують історично, і за принципом «всі чоловіки козли», поживу я краще сама або з подружкою в бостонському шлюбі. Вирішують це діло припинити. Приблизно те ж саме відбувається в методі Хітча. Хітчер, опалений в ранній молодості на темі жінки-чоловіки своєї першої любові, стає професійним тренером зі зваблення. Хоча не без моралі там так і так далі. А журналістка, з якою він зустрічається, грає жінку вільну, емансиповану за принципом «всі чоловіки козли, я ніколи не зустрічала справжнього і, мабуть, не зустріну, тому що така епоха». Нормального не знайдеш. Вони починають грати у взаємні его-ігри, захищаючи один одного, точніше себе, і паралельно виявляють, що тільки тоді, коли вони щиро скоротили своє его трохи, стали самими собою, у них починає виходити. Паралельно йде роман його клієнта, смішного товстого Альберта Бреннемана, який хоче Алегру Коулз, мільярдерку, спокусити і зробити своєю дівчиною. І там теж діє тільки тоді, у них виходить тільки тоді, коли вони діють всупереч надзвичайно розумним, вивіреним, раціональним, перевіреним порадам про те, як правильно, і діють як люди. Таїнство ось цього переходу від взаємного страху і нездатності знайти спільну мову чоловіків і жінок до того, щоб перейти на те, щоб побачити один одного як особистостей і спробувати цю спільну мову знайти, і буде присвячений наш кіносемінар. Як хороша метафора, а це хороша метафора, це видатний фільм з видатними акторами, він глибоко залишить на вас глибокий слід, і на цей глибокий слід навчальний матеріал чіпляється більш якісно. У цьому сенс і призначення кіносемінару. До зустрічі!